Це дракон ТВ Вумен, куди ми летимо? Я вже втомився.
Та я не знаю, я вже втомилась.
Де цей острів? Де хоч щось?
Не знаю, ти щось бачиш?
О, диви, диви, диви! Ліворуч! Я бачу щось!
О, да.
Це мені здається... Це що, якийсь плот? Або що це таке?
М, Мабуть, так, і дивись, там з-під низу теж щось є.
Слухай, нарешті хоч щось. Привіт, друзі! Ви не дивіться, чому я так лечу, так розв'язуй мене швидше.
Так.
Взагалі-то ми тікаємо від божевільних VENOM ТВ WOMAN, які переслідують нас. Ми втікли з Рейбі Бейбі з одного блоку, але її батьки покликали додому, і вона полетіла домой. А, а я зустрів дракон ТВ Вумен, тепер ми разом виживаємо. Слухай, що тут є взагалі? О, я...
Та ось дивись, тут і їжа є.
Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. Слухай, а хто тут живе взагалі? Тут три якихось ліжка є.
Не знаю.
Так, що тут ще таке є? Так, вудочку забираємо.
Мгм, Ну, вогнище ще горить. О, їжа ще свіжа, то, мабуть, мабуть, тут нещодавно хтось був.
Так, тут нічого нема, морква. Ну, слухай, мабуть, так. Цікаво. Ем, я сподіваюсь, що це були якісь, якісь рибаки, які е, поплили кудись далі.
Ой, корівки.
І це тепер наш плот.
Ну ні, я думаю, вони повернуться, вони б не залишили тут е, тваринок.
Ну, слухай, о, диви, що тут є! Йди сюди, швидесенько.
Що ти там знаєш? Ого! А куди воно веде?
Якийсь бункер, не знаю, слухай. Тут є скриня, губка. О, диви.
Ой, якийсь він е, трошки замалий для мене.
Так, я з тобою згоден. Слухай, там є якийсь хімікат.
Так ану зачекай.
Є. Так, ти чуєш? Це вони.
Мені здається, що тут хтось був. Тобі так не здається?
Ти чуєш це?
Та, мабуть, ні.
Так, чую.
Це вони. Так, мені це не подобається.
Якщо тут КРАСТІ, то я знесу цей плот до нуля.
Що?
Так,
Як вони нас
Так дивись, нікого
добре, що ми закриємо
знайшли?
немає.
двері.
Так, закрили ми все.
Треба помоніторити за цим плотом та переконатися в тому, що тут нікого нема.
Треба зовсім город зібрати.
Слухай, дивно, дракон ТВ Вумен.
Добре, поплили поки що звідси.
Так, я зібрала город.
Так, валить звідси. Так, де вони поплили?
Поплили.
Диви, ось я їх бачу. Так, одна вже зникла, ось ще одна VENOM ТВ WOMAN не пливе. Вали, вали звідси. Це тепер наш плот. Слухай, це, мені здається, це їх плот. І мені це не дуже подобається.
Ну, тоді це дуже погано.
Слухай, але з іншого боку, ми можемо ховатися е, прямо них е, під носом.
Так вони ж знають, якщо це їх, то вони знають про цей вхід туди.
Вони навіть не дізнаються.
Слухай, диви, я бачу якусь скриню, слухай. Взагалі пропоную плисти. О, так, зникла. Дивно, можливо, я перегрівся на сонці?
Та ні, я теж бачила.
Не знаю. Так, слухай.
Це щось, може, він е, втонув?
е, Я пропоную, знаєш, що робити? Будувати під цим е, м, плотом ще один е, бункер якийсь. Як тобі така ідея?
Так там вже є. Ну, а другий видно буде.
Ні, ми нижче збудуємо, там сховаємось.
Ще нижче?
Ще нижче і взагалі, тут була морква, була вся їжа, куди вона зникла?
М, Може, вони забрали.
Можливо, це вони? Так, слухай, тут не дуже безпечно знаходитись, вони можуть... О, диви, знову скриня. Ти її також бачиш, як і я?
Так, зараз, може, я встигну.
О, подивись, що там взагалі є.
О, тут є блоки.
О, слухай, це круто, блоки нам знадобляться. Е, бери усе та погнали швидше будувати собі бункер під цим плотом.
Так, дивись, зараз віддам все, що там було.
Так. Так, давай мені все, що є. О, нарешті, друзі, це я розумію. Так. Слухай, ти мені половину скидавай.
Так, що ще є?
Так, ти кидаєш мені, мабуть, усе.
Та нічого, потім е, поділишся.
О, діаманти! Нічого собі, слухай, ми зможемо м, тут щось дуже круте, круте побудувати. Взагалі пропоную ось сюди. Так, м, мені потрібні блоки. Зараз я тобі дам блоки. Так, ось це все робимо.
І куди ти вниз хочеш будувати?
Так, слухай, ти закрила там ці двері? Ні, не зачинила.
Та зараз закрию.
Так, все, я закрив та будемо будувати ось сюди. Так, чотири блоки.
Bombardiro Crocodilo.
Ти чуєш це?
Ти чуєш це?
Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
Бомбардиро крокодило? Слухай, ц- цього нам тільки не вистачало.
Ой, дивись там.
Так, диви, там блоки падають, мене зачепило трохи. Так, а ні, а ні, я... Мені потрібно е, трохи. А, є, наві... нарешті повітря.
Bombardiro Crocodilo.
Хоч є.
Un fottuto alligatore
Слухай.
Я зараз побудую все.
volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
Так, будуй, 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 тому що в мене не вистачає трохи повітря. Так, зараз повинен буду знову плисти.
Ну, в мене з цим краще.
Так, слухай, о, ні, зараз буду знову е, відкидуватися. Є, диви, він все зруйнував. Тут майже нема нашого плота. Хоча це...
То треба швидше тут будувати.
Так, я ж тобі казав, бачиш, гарна ідея. Вс- Все ж таки, так.
Ну, мабуть.
Сюди все робимо. Ось там трохи зайве я поставив, можеш зламати. І взагалі нам потрібно стекло, стік, с- скло, щоб е, це, щоб зробити та бачити все, що відбувається. Я зараз відкинусь.
А, думаєш, це практично?
Ух, слухай, м, я гадаю, що так.
Ну, не знаю.
Так, слухай, е, в мене десь була. А ні, я її не взяв. Так, нужно, м, повинно е, завжди бути ось ця губка.
Так, і що в нас тут
Так, вони знову
Ой-ой, треба
цікавого?
тут Бу- Сиди там!
швидше.
Тихо сиди, щоб вони не
Так,
Тебе
знали.
бомбардіро про бамбум.
якраз знесло.
Ну так, так, це бомбардіро, це я замовила, так скажемо.
Та я зрозуміла.
Ти чуєш це?
Хм,
Навіщо?
Це все їх рук діло.
і нікого. Ні КРАСТІ, ні когось іншого тут я не бачу.
Так, це їх. Дивно. Так є.
Може, на низ треба
Я не знаю.
О, ні.
злітати.
Диви, вона під,
Не.
Зараз.
під цим. Слухай, е, знаєш що?
Ой-ой-ой.
В мене є це.
Та ні, мабуть, нікого не бачу.
Скло став швидше,
Та звідки воно тече?
Це дуже дивно, дуже дивно.
скло. Швидше, швидше, швидше. Так, слухай, щоб вони нас не знайшли, я
Чуть не
Він не
пропоную ось так
втонула.
міг далеко втікти.
закласти. Так, все, я заклав. Вони нічого не бачать.
Просто не міг фізично.
Повинен бу- бути десь тут.
Так, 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 швидесенько, друзі. Є.
Поблизу, можливо, тут ще якісь острова є.
Я заклав.
Ану, давай.
Диви, якась скриня.
Ну, не чіпай її, нехай буде. Ану, там щось є,
Ні, я бачу, дивись.
Я подивлюсь, мабуть, є щось.
перевір.
Де вони там? Десь на горі.
Ага, зілля.
А, так, диви.
Ой, я бачу їх.
Зрозуміло. Дивись,
Повна.
Диви там.
якщо хтось їх візьме, значить вони точно десь тут.
Слухай, можливо, ми не будемо брати то зілля.
Так. Ну, поплили.
Все, давай швиденько звідси.
Цей дракон ТВ Вумен.
Так.
Можливо, ми не будемо брати то зілля, що там є.
А яке?
А ось там є скриня, вони сказали, що там є якесь зілля.
М, я думала, ти про інше, бо хімікат Ікс я вже взяла.
О, слухай, зможемо його використати. Слухай, ти знаєш, що він взагалі перетворює, може нас перетворити на якийсь, на якихось мобів. Можливо, ми зможемо використати.
М, Не знаю, якщо хочеш, можемо спробувати, але мені трохи страшно.
Слухай, не хвилюйся, зараз все буде добре.
То що, вже спробуємо?
Так, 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 давай використовуємо швидесенько, кидай його сюди.
М, добре.
О, так. Ти вівця?
Що?
Ну, а я хто?
Бе.
Черепаха? О, слухай, черепаха це непогано.
А от вівця не дуже прикольно.
Так, що тут є? О, я можу перетворитися на якогось дельфінчика. О! О!
Що?
Я також можу бути цим биком? Бо коровою це що таке взагалі?
М, так, але вони не дуже підходять.
Bombardiro Crocodilo. Un fottuto alligatore volante che vola e
Слухай, нас тут ніхто не знайде.
Бджола
Будемо ховатися
bombarda i bambini a
теж так собі.
тут.
Gaza e in Palestina.
Е, ти чуєш, там десь бомбардиро? О, ні, знову це.
Ой-ой, знову.
Так, слухай, я попливу. Зараз тут все зруйнує цей бомбардира.
Куди? Ой-ой-ой.
Диви. Так, спробую зараз.
Нам треба випливати.
Bombardiro Crocodilo.
Так, я зараз заберу та зламаю цю скриню.
Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
Заберу все, що в ній є. Слухай, поки я ця корова, мене ніхто не знайде.
І не зрозуміє, що це я. Так, забираємо все швидше. Що тут є? Зілля ночного бачення. О! Так, це викидаємо, це ламаємо. Е, нехай вони будуть думати, що цей бомбардиро зруйнував цю скриню. Так, слухай, ти якась лама. Так, ти схожа на неї. Я зараз тобі це.
Так, ну, не знаю, хоча б, хоча б щось.
Тримай зілля ночного бачення. Так.
Так, дякую.
Водне дихання, слухай.
Ти ж казав, не будеш брати зілля.
А я тобі скинув! Ну, слухай, я передумав. Взагалі. Нас тепер ніхто не зрозуміє, що це ми.
М.
Хто повірить? Ми виглядаємо як ці корови. Ти взагалі лама. Що в мене ще є? О, я морський їжак. Непогано, слухай.
Мгм. Ну, в тебе все морське, а в мене
Ну, я цей дельфінчик, буду плавати тут, слухай, а ти бджілка, бджі, бджі, бджі.
бджола, серйозно? В морі.
Слухай, знаєш що, я тобі казав, що це гарна ідея будувати бункер під водою, але цей бомбардир все зруйнував.
Так, але його вже немає там.
Так, слухай, нам потрібно тоді відбудувати заново. Так, слухай, я не розумію.
Ну, не знаю. Він зараз прилетить, ще одну бомбу скине і все.
Мені потрібна допомога. Слухай, а що ти м, пропонуєш взагалі?
Я пропоную звідси тікати.
Куди? Знову плавати?
Валити звідси неважливо куди, кудись.
Слухай, я пропоную... О, ні, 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 ні. Я нічого не бачу. Водне дихання де? О, нарешті так, в мене було.
Тебе ж є там зілля нічного бачення.
Так, та, водного дихання. Зараз. Ти чуєш це?
Ой-ой, ховайся швидше.
Диви, вони цей... Потрібно не ховатися, ми як і ці. Я дельфінчик, я буду плавати.
Так, а мені треба виплити звідси і стати там.
Уі-уі.
Е, все, я вівця, я вівця.
Слухай, вони... Ти вівця. Так, а я дельфін.
Ага. Диви, якась тваринка вижила.
Ну так.
Це навіть дивно.
Слухай, знаєш що? Вони такі дивні.
Диви, вівця якась, у нас такої не
Плавають тут.
А це ще
було.
Відвалить від нас.
хто? Дельфін?
Так, дельфін.
Тут?
О, так, можливо, мені...
Дуже дивно. Ну добре.
О, я черепаха.
І плот цілий.
А там є щось унизу?
Так. Так, черепашка, черепашка.
Ну, треба подивитися.
Подивись, подивись.
Так, є.
Та ні.
Все.
Нема нікого, нічого?
Черепашка.
Ні, нікого немає.
Дуже дивно. Де ж Красті, я не розумію.
І все розбито.
Мене це вже починає дратувати, якщо чесно.
Слухай, цей.
Поплили звідси.
Так я черепашка.
Диви, черепаха звідки.
Її тут не було.
Обична.
І вівця. У нас теж вівці
Звичайна черепаха.
Вівця тут була.
не було.
Так, черепаха також була, що вона не може приплисти? Чи що? О, дельфін.
Мені це не
Дельфінчик був.
І, і дельфін плаває.
подобається, але добре. Ну, в мене є план Б, тому не переймайся, все, поплили далі шукати його.
Так, що ви дельфін не бачили? Так, давайте валіть звідси, це тепер наш плот.
Гаразд.
Слухай, цей дракон ТВ Вумен.
Красті, ти де?
Та я ось тут. Диви, перетворився на дельфінчика. О, нарешті я можу... Ні, я хочу бути самим собою. Все. Слухай, вони з- поплили звідси. Мені здається, що вони цей острів е, вже покинуть. Тобі так не здається?
Ні, я думаю, що вони ще повернуться.
В мене є план взагалі. Ти ж е, знаєш, що я дуже м, вигадливий. Зараз тобі покажу, що ми можемо зробити. Так, робимо дуже багато дверей. Так, м, та зробимо собі знизу.
Двері? Навіщо тобі тут двері? Тут е, немає куди їх ставити.
Слухай, ми тут ставити не будемо. Зараз е, швидше донизу попливем та е, зробимо бункер е, е, на глибині.
Знову? То це ж не спрацювало в прошлий раз.
Дуже-дуже глибоко. Ніхто нас не знайде. Будемо тут будувати.
А в тебе вистачить взагалі. е, Ти вмієш затримувати дихання?
У мене є. е, Я знайшов зілля, яке і тобі скинув. Там є зілля водного дихання.
А, точно його треба. Так, так, так.
Так, слухай, я пропоную зі скла збудувати, щоб ми все бачили і все, що відбувається е, е, на горі. Ми будемо все бачити. Так, сюди ставимо.
Добре, давай спробуємо.
Так, поки це зілля працює, можу будувати, можу робити все, що хочу.
А воно довго працює?
Так. Ну, слухай, ні, е, але ще п'ять хвилин, слухай, я тут замок зможу збудувати за ці п'ять хвилин.
Ой, дивись, там щось падає.
Так що там падає? Диви! Це, мабуть, бомбардиро бомбить.
Якісь блоки тільки що падали.
Так, швидесенько донизу, друзі. Так, пропоную зробити нам е, дах. Ось так.
Ей, мене.
Я тут трохи.
Підожди, зачекай, зачекай.
Так, давай швидесенько сюди та зламаю ось це скло. Сюди я ставлю двері. Є, двері готові. Та ось. Все, диви, що ми побудували. Ми все бачимо, а нас ніхто не бачить. Там є плоти, його, мабуть, бомбить цей бомбардиро. Слухай, я поки не бачу його, але бачу, як ці блоки падають донизу. Цікаво, цікаво. Слухай, ну, якщо нам...
Так, мені треба деякий експеримент провести.
Е... Що, що вони вже там задумали?
Який ще експеримент?
Зараз побачиш.
Ой, дивись.
Так, слухай. Я?
Це ти зробила?
Так, це я зробила.
Дивись, дивись.
Що там таке?
Та повернись направо.
О, диви.
Там вода кудись, кудись пішла.
Вода зникла? Так, слухай.
Так.
Е, це...
Я нікого не бачу.
Нічого не бачу.
Перетворюємося. Перетворюємося на якихось мобів.
Я теж.
Так, все, я перетворився на черепаху.
Е, так, зараз, зараз.
Все, там руці...
Знов вівця! От, блін.
Так, ні, я бик.
А я теж.
Му.
Це все. Слухай.
Це ще що таке?
Ми схожі, ми як брат та сестра.
Де?
Е, так, так.
Ось тут, іди сюди.
О, диви.
Нас просто хтось за, е, закрив тут, так?
Так, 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 так і було.
Що вони тут роблять?
Мовчи.
Не знаю.
Му.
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 Дуже дивно, я такого ще не бачила.
Му.
Я теж.
Му.
Їжі немає в них.
Му.
Добре, ходімо, в мене все ще є план Б.
Му.
А, гаразд.
Все, нарешті вони купилися. Слухай, непогано в нас виходить команда.
О.
Так, валять, диви, вони щось стоять, о, ні, все лагає. Слухай, дивно, дивно, дивно. Все, але ти ж...
Так, вода повернулась.
Так, слухай, вода повернулась, це вони все роблять. Слухай, вони дуже-дуже дивні. Щось вміють робити, в них, мабуть, якісь чити є або ще щось, не знаю, але ці...
Не знаю, але нам треба тікати звідси, я ж тобі з самого початку казала.
Так, ми побіжимо у наше село.
Нам треба спочатку зробити... е, м, Так, побігти ми тут не зможемо, тільки плисти.
Човен, так? Я все зробив, все. Човен у нас є.
О, як так швидко?
Але потрібно трохи почекати, поки вони відпливуть подалі.
Ну, я їх вже не бачу.
Так, ти... Ти взагалі запам'ятала, у якому напрямку вони...
Мені це все набридло.
Неважливо, подалі
Що ж це?
Настав
Мені
звідси.
час плану Б.
теж.
Тікаймо! Який план Б, мені не подобається це?
Що за план? Що це за план Б?
Зараз побачиш.
Так, що це план?
Не пропустиш, не переймайся.
Так, швидесенько.
Не знаю, щось, щось це мені не
Гаразд.
Таке неможливо пропустити.
подобається.
Так, слухай, я не знаю, що там і де там, але нам потрібно плисти звідси.
Гаразд, гаразд.
Ось туди, там, де м, сонце є. Сідай сюди.
Так.
Так, або у свій човен. Так, слухай, я буду як корова плисти, диви. Хе, це дуже дивно виглядає, але мені подобається.
А ну, так то да.
Ну, слухай, зато вони не розуміють, о
До побачення.
Що?
ні! Там вибух сильний!
Ой-ой-ой!
Тікай, тікай, тікай!
О, це ти робиш?
Ну а хто ще?
Дракон ТВ Вумен, швидше сюди!
Оце вибух.
Так. О, ні, диви, ми, мабуть, втекли! Я його не бачу, а значить, ми дуже-дуже далеко. Все, Дракон ТВ Вумен, валимо на якийсь острів та будемо виживати
Все, прощай, Красті.
О, ні, там вода, вода, вода звідси.
саме там. О, я бачу, там води нема. Давай пливи за мною швидше.
Та я, я...
Слухай, або ти будеш зараз летіти та тягнути мене. Все, шукаємо якийсь...
Та краще, краще плисти, так.
Так, шукаємо якийсь острів та будемо виживати саме там.